Дорогі наші вчителі, від усіх батьків вітаємо вас з цим чудовим святом, з Днем Вчителя. Дякуємо вам за ваш труд.
Дякуємо вам за вкладені знання в наших дітей. Бажаємо вам великих успіхів, гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба над головою.
Зі святом вас!
Зі святом вас!
Дорогі та найкращі наші вчителі, наставники наших діток, мудрі провідники в країну великих знань. Від імені всіх батьків вітаю вас з Днем Вчителя. Щиро дякуємо вам за ваші труди і старання, за допомогу і підтримку, за вкладені знання в наших дітей. Щиро бажаємо вам великих успіхів, розвитку, завжди гарного настрою, душевної рівноваги, міцного здоров'я та найголовніше миру.
Доброго дня, шановні вчителі! Сьогодні, у Всесвітній день вчителя, дозвольте привітати вас від імені батьків одинадцятого І класу. Хочеться побажати вам життєвої енергії, здоров'я, благополуччя і натхнення в вашій праці. Прийміть від нас подяку за ваш труд, за ваш неоціненний внесок у виховання та навчання наших дітей. Зі святом! Мирного неба! Все буде Україна!
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить.
Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріть і добротою ниву засівать.
Безмежно, щиро світ любити і дітям усього себе віддать.
Є професія у світі серце віддавати дітям.
Серце вчителя безкрає, як би він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани та любові і пошани.
За роботу непросту і за те, що я росту.
Наші милі, любі вчителі, вам поклон низький аж до землі, за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас, зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
Мій вчителю, вклоняюсь тобі низько за віру, за науку, за добро, що був із нами поруч, був так близько і дарував завжди своє тепло.
Прийшли до школи зовсім дітлахами, і з вами почали ми свій політ. Науки, досліди, цікаві вправи і промайнули одинадцять літ. Ви в нас плекали душі українські, навчали честі, совісті, добру, оберігали так по-материнськи, плекали в нас надію молоду. Ми вчилися, ми працювали, нас не зламали вірус і війна. І спілкувались ми через екрани, але родина, ми були одна. Нехай скінчаться війни і тривоги, життя настане мирне, золоте, і після нашої святої перемоги тебе, мій вчителю, життя щасливе жде.
Шановні вчителі, від щирого серця вітаю вас зі святом і хочу подякувати за вкладені в мене знання, особливу цінність яких я зрозумів, лише потрапивши в іншу країну. Слава Україні!
Хоча я зараз за кордоном, але я хочу привітати найкращих у світі вчителів. Бо де б я не була зараз, наші українські вчителі самі-самі найкращі. З Днем вчителя!
Шановні вчителі, я зараз знаходжусь в Австрії. Хочу вас привітати з вашим днем, з Днем вчителя. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, мирного неба над головою.
Шановні вчителі, у цей день я хочу висловити лише найщиріші і найтепліші привітання. Бажаємо вам натхнення, терпіння, здоров'я, здоров'я вашим близьким та рідним. Дякуємо вам за вашу по-справжньому благородну працю, тим паче зараз. Дякуємо вам за наші знання і за наші майбутні успіхи.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум.
Всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.